Манчестер Сіті наступає, Реал втрачає, Баварія розбиває. Це сороковий випуск проєкту «Третій тайм» про європейський та український футбол. Підтримуй україномовний контент, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на нас, і ти будеш вже учасником на цей шарф. Рекордмайстер в цьому сезоні розбиває всіх, зігравши тільки одну нічию в чемпіонаті Німеччини. Також вони зіграли е, шість матчів в Лізі чемпіонів, виграли п'ять та програли одну зустріч Арсеналу. Але все одно Баварія в цьому році дуже сильна. Подивимося, як вони будуть грати. Починаємо. Почнемо ми з англійської прем'єр-ліги. І тут розпочався тур з матчу Астон Вілла Арсенал. Відразу лід, лідер чемпіонату Арсенал грав з претендентом на також лідерство в цьому чемпіонаті Астон Вілла. Дуже цікавий матч. Астон Вілла в першому таймі вела в рахунку, потім в другому таймі Троссар зрівняв рахунок. Але на дев'яносто п'яте Вілла Парк просто шаленіла від радості, що Буендія забив другий гол та допоміг Астон Віллі виграти цей матч і наблизитись до Арсенала впритул до трьох очок. Такий був матч на Вілла Парк. Тоттенхем виграв два нуль у Брентфорда та також претендує на Лігу чемпіонів в цьому році. Ньюкасл виграв у Бернлі два один. Ця команда також претендує на Лігу чемпіонів. В цьому році дуже команд претендує на Лігу чемпіонів та на чемпіонство. Манчестер Сіті три нуль виграв у Сандерленда. Пепчик все, все прорахував, що він ну, програє Байеру в Лізі чемпіонів, потім виграє три матчі в А П Л та трохи наздоганяє Арсенал в А П Л. І в Лізі чемпіонів він також добре себе почуває та завтра буде грати з Реалом, який не дуже гарно виступає останнім часом. І подивимось, як це буде. Це, е, ну, можливо, останній матч Хабі Алонсо, але я надіюсь, що ні. Евертон виграє три нуль у Ноттінгем Фореста. Команда Миколенка переграє команду Зінченка. Без шансів Евертон виграв три нуль. І ця команда також претендує на Лігу чемпіонів. Ми будемо дуже раді, якщо команда Миколенка займе, ну, місце Ліги чемпіонів.
Челсі та Борнмут зіграли нуль нуль. Челсі щось буксує останнім часом. Я вам кажу, хто виграє у Барселони матч, у того відразу починаються якісь проблеми. Це було з Севілією, це було з Реалом і це є з Челсі. Подивимось, може не треба вигравати у Барселони. І так все добре. Лідс зіграв три три з Ліверпулем. Ліверпуль знову не може виграти матч, тому що нема впевненості. два нуль видно ведуть, і впевненості не вистачає, щоб довести матч до кінця. Пропускають гол і садяться нижче. Пропускають другий, починають знову біжати та атакувати. Чому це не робити при рахунку два нуль чи два один? Тому що нема впевненості. Дуже схоже Ліверпуль на Динамо Київ в цьому році. Їх також штормить, і я не зрівнюю ці клуби, як зараз претенденти на якісь місця. Я зрівнюю ці клуби по розкладу емоційному та фізичному стану. І так воно є. Ліверпуль буксує. Брайтон, Вестхем один один. Вулхем програв Крістал Пелес. Крістал Пелес також претендент на Лігу Чемпіонів. Та ще один претендент на Лігу Чемпіонів в понеділок переграв Вулверхемптон три нуль, який основний претендент на Чемпіоншип, тому що за п'ятнадцять турів він набрав лише два очки. Це повний аутсайдер. Дивимось турнірну таблицю. Арсенал перший, тридцять один пункт у Манчестер Сіті, тридцять три у Арсенала, тридцять у Астон Вілли. І потім до чотирнадцятого місця претендента на Лігу Чемпіонів, тому що відстань від Ліги Чемпіонівського місця всього-навсього шість очок. Тому тут всі претенденти, переліковувати їх не буду. Ем, зона виліту Вестхем, Бернлі та Вулверхемптон. Команда Ноттінгем Форест Зінченка вискочила з цього списку. Це дуже добре. Ерлінг Холланд поки лідер е, цього перегону бомбардирів. У нього п'ятнадцять голів, але він не забивав в цьому матчі з Сандерлендом. Йдемо далі. Примера. Іспанія. У нас в Єда Мальорка розпочався тур нуль нуль. Вільяреал виграв два нуль у Хетафе. Алавес, Реал Сосьєдад один нуль. Вільяреал, ну, ну, до речі, непогано грає в Ла Лігі, але дуже погано в Лігі Чемпіонів. Подивимося, як вони зіграють в середу.
Барселона влаштувала феєрію з Бетісом. В першому таймі вже був рахунок чотири один. На десятій хвилині, на дванадцятій хвилині вже рахунок був два один. Ферран Торрес зробив хет-трик, Руні Барджі забив дебютний гол. Антоні забив гол за Бетіс, але це не допомогло, гол Гота не допоміг Бетісу взяти яких очки з Барселони. Барселона впевнено виграє шостий матч поспіль в Ла Лізі. Атлетік виграє у Атлетіка один нуль. Це, це був центральний матч цього туру. Два претендента на Лігу чемпіонів, але Атлетіко претендент на чемпіонство. Атлетік в цьому році буксує, але в цьому матчі він показав, зіграв на нуль. Це ще для Атлетіка в цьому році дуже високий результат. А Атлетіко не забив гол. З такою атакою це потрібно робити. Результативність в них дуже слабка. Жирона. Ще одна команда, яка результативність дуже слабка. Наші хлопці не забили в цьому матчі, і туди хочу ще одного нашого хлопця Шапаренко, якихось там мільйони предлагають за нього, або він влітку перейде як свобод... як вільний агент, якщо Жирона е, останеться в Ла Лізі. Подивимось, буде чисто українська команда в Ла Лізі. Непогано, мені подобається. Валенсія і Севілья зіграли один один, Еспаньол виграв у Райо Вальєкано. Це е, Еспаньол в цьому році сильний. Мені подобається, як грає ця команда. Райо Вальєкано е, також непогана команда, але в них є Єврокубки, і вони не вивозять. Це, це видно. Це, ну, по результатам і в Ла Лізі, і в Єврокубках, і в Кубку Іспанії також вони е, продерлися навіть через додатковий час. Але все одно тримаються непогано ну, всередині і в Лігі конференцій, і в Кубку Іспанії ну, ну, тримаються. Осасуна переграла Леванте два нуль, та Реал Мадрид програв Сельті два нуль. Це був шок для мене, як грав Реал Мадрид в першому таймі. В другому таймі він продовжив так же грати. В них був один, ну два моменти, один з кутового в першому таймі, і Мбаппе е, не зміг переграти, вискочивши один на один черпачком. Ще був на півмоменту у Гонсало Гарсії, коли він головою пробивав, але це все, що зміг створити Реал Мадрид проти Сельти на Сантьяго Бернабеу. Сельта ж, в свою чергу, забила гол п'яткою. Потім було вилучено Франа Гарсії за двохмінутну слабость. Дві, двічі наступив на ногу одному і тому ж гравцю за, ну, впродовж двох, двох хвилин. Це дуже обурило Хабі Алонсо, та я думаю, що вболівальників Реал Мадрида. Потім на останніх хвилинах ще Карерас договорився з суддєю, що у судді бомбануло, і він йому також за хвилину дав дві красні, дві жовті карти.
І після цього завів м'яч Сведберг. Сведберг зробив дубль в матчі з Реал Мадридом. Вітаю цього хлопця. Але не дуже, тому що він швед і йому грати проти збірної України. Тому це до березня вони всі забивають свої голи, потім вони відпочивають і потім знову ну, ну, починають забивати, тому що не, не треба нам. Дивимось турнірну таблицю. Барселона відірвалась від Реал Мадрида на чотири пункти, від Вільяреала на п'ять і від Атлетіка на дев'ять пунктів. Впевнено, Барселона йде на першому місці поки що. В зоні Єврокубків Еспаньол та Бетіс. Еспаньол двадцять сім, двадцять чотири Бетіс, двадцять три Атлетік в зоні Ліги конференцій. В зоні вилета наша Жирона, вісімнадцята Реал Ов'єдо та Леванте останнє. Але там ще боротьба вся попереду. Кіліан Мбаппе не забивав в цьому турі, забивав Ферран Торрес три і трохи наздогнав Кіліана. У Кіліана шістнадцять, у Феррана Торреса тринадцять. Третій Левандовський. Йдемо далі. Бундесліга. Розпочався тур з Майнц Боруссія Мюнхенгладбахська, і Боруссія Мюнхенгладбахська знову виграє. Ця моя команда, яка я вболіваю за нею в цьому році в Бундеслізі. І хочу, щоб вона грала в Єврокубках. Боруссія Мюнхенгладбахська розпочала цей чемпіонат дуже слабко, але потім трохи наверстала та ну, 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 зараз грає дуже класно і виграє е, майже у кожному матчі. Е, Кьольн, Сан-Паулі один один, Хайденхайм виграв у Фрайбурга два один, Байер несподівано програв Аугсбургу два нуль, Вольфсбург три один переміг Уніон Берлін, Баварія мала шанс не виграти п'ять нуль, тому що в першому таймі вони вели один нуль, і у Штутгарта був момент, вони забили гол, але не зарахували. Якщо б зарахували, був би рахунок один один до перерви. І в другому таймі я не думаю, що Баварія би так спокійно би виграла і забила би стільки м'ячів, тому що Штутгарт трохи відкрився і на, на контратаках отримав дуже багато голів. Гаррі Кейн забив хет-трик в цьому матчі. І я не знаю, він забиває дуже легко. Невим, невим, невимушено йшов чувак та просто вдарив та забив пенальті, потім Олісе йому е, прострелив та він підставив ногу. Ну, три голи отак, чикс і є. сімнадцять голів, ну, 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 голів вже у цього ну, ну, хлопця в тринадцяти турах Бундесліги. На, ну, нагадую, що в Бундеслігі на два тури ну, менше, на чотири тури ну, менше, ніж у е, А П Л, Ла Лізі та е, Франції.
Тому Гаррі Кейн все одно йде перший на золоту бутсу. Це дуже круто. Ляйпциг виграв шість нуль у Айнтрахта Фрайбург, ну, Франкфурта шість нуль. Без шансів для Франкфурта. Франкфурт розклеївся. Франкфурт любить грати п'ять один, тут щось шість нуль не склалося. Вердер в шаленому матчі програв Гамбургу три два, один нуль вів Гамбург, потім два один Вердер, потім два два, три два Гамбург в конечному ітогі виграв. Та Боруссія Дортмундська виграла в Хофенхайм та продовжує гонитву за Лейпцигом та Баварією. Баварія на першому місці тридцять сім очок, Лейпциг двадцять дев'ять, Боруссія двадцять вісім та четверте Байер двадцять три. Хофенхайм та Штутгарт замикають групу, яка претендує на Єврокубки двадцять три та двадцять два пункти, Айнтрахт двадцять один в зоні Ліги конференцій. Зона е, виліту: Хайденхайм одинадцять пунктів, Санкт-Паулі е, сімнадцять та Майнц вісімнадцять. Моя Боруссія Мюнхенгладбахська десята, шістнадцять пунктів. Бомбардири Гаррі Кейн сімнадцять і Буркарт вісім голів. Дуже велика відстань від е, золота бутса Бундесліги вирішена, а от золота бутса Європи ще ні. Подивимось, як буде в цьому розіграші. Йдемо далі. Серія А. Італія, розпочався тур Сассуоло е, Фіорентина. Я Фіорентину не бачу суперником для Динамо Київ і вважаю, що Динамо Київ повинна брати очки з фі-, такою Фіорентиною. Вона дуже слабка. Я впевнений, що Фіорентина не буде виставляти основний склад на матч з Динамо Київ. Тому що Фіорентині треба вигравати в матчі в серії А, тому що вони можуть вилетіти з, з, з серії А, а Ліга конференцій нічого не дає. В наступному році Фіорентині сто років. Якщо вони вилітять в цей момент, це буде дуже, ну, <laughs> не дуже. Я е, так думаю, що їм треба виграти якийсь кубок та не вилітити з е, серії А. Ну, я думаю, що пріоритет – це серія А. Подивимось, як вони зіграють з Динамо Київ. Я вірю, що Динамо Київ він візьме хоча б одне очко з Фіорентиною. Інтер виграв чотири нуль у Комо, без шансів. Ну, до речі, Комо хоч і претендент на якісь єврокубки, але Інтер розбив без шансів. Верона три один переграла Аталанту. Кремонезе два нуль у Лечі. Варді в цьому матчі не забивав.
Кальярі перемогло Рому один нуль. Рома почала буксувати. Вже два матчі поспіль не виграє. Лаціо один один з Болонією. Та центральний матч був Наполі-Ювентус. Наполі нічийна гра була, але Наполі вириває перемогу і залишає Ювентус дуже далеко від чемпіонства. Хоча, якщо б Ювентус виграв цей матч, був би дуже близько до цих всіх лідерів, але ні. Піза програє Пармі один нуль та Удінезе програє Джено, де забив Руслан Маліновський з пенальті гол. Він вивів Дженоа вперед, але потім зрівняли рахунок і Дженоа все ж таки виграла цей матч у другому таймі. Дивимось турнірну таблицю. Мілан перший з Наполі по тридцять один пункт, третій Інтер тридцять пунктів, четверта Рома двадцять сім, потім Болонія та Комо замикають п'яте та шосте місце Ліги Європи і сьоме місце Ювентус в зоні Ліги конференцій. Зона виліта Піза вісімнадцяте місце десять очок, Верона дев'ятнадцяте місце дев'ять очок та Фіорентина двадцята, остання команда, шість очок в чотирнадцяти матчах, жодної перемоги. І я дуже сподіваюся, що вони не почнуть перемагати з матчу з четверга. З неділі пусть виграють. Програють ще матч в, ну, в четвер, чи зіграють нічию, і потім почнуть ви, ну, вигравати. Не, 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 не треба зараз перемагати. Йдемо далі. Франція. Розпочався тур е, з матчу Брест-Монако. Монако знову програє. Монако виграла у П С Ж, але програє командам, які, ну, посередні команди, не можуть з ними грати. один нуль програли Бресту, ну, піратам програли. Фаті і був хворий, Погба вийшов, але не допоміг. Ліль е, вбиває Марсель. <laughs> Вбиває Марсель. Марсель не може грати на два фронти, не, не може знайти склад Де Дзербі, щоб вигравати і там, і там, ну, на матчі і претендувати в Лізі чемпіонів на плей-офф, і в чемпіонаті Іспан... е, Франції претендувати на чемпіонство, тому Ліль виграє цей матч. Ліль також грає в Лізі Європи, але в цьому матчі він впорався з Марселем. Ланс бореться з П С Ж. Ланс виграв у Нанта два один і поки на першому місці, на одне очко відстає від П С Ж. Тулуза один нуль виграла у Страсбурга, П С Ж п'ять нуль розгромив Рен, без Забарного, Забарний захворів. Сподіваємося, що на матч Ліги Чемпіонів він вже буде здоровий. Ніцца програла Анже один нуль, Осер виграв три один у Меца, Гавр Париж нуль нуль та Лор'ян переміг Ліон. От такі Результати во Франції. Дивимось турнірну таблицю. Ланс перший, тридцять чотири пункти, П С Ж тридцять три пункти, Марсель та Ліль ділять третю е, сходинку по двадцять дев'ять пунктів. Ліон п'ятий, е, шостий Рен замикає е, зону Ліги Європи та сьома Монако замикає Лігу конференцій. Е, зона виліту Осер дванадцять очок, Нант та Мец по одинадцять пунктів. Грінвуд перший і Панічелі, нічого не міняється тут вже декілька турів, поки Грінвуд перший в турнірній таблиці бомбардирів. І заглянемо ще в Португалію. Тут Бенфіка грала зі Спортингом, Гріша Судаков забив гол, але знову це не допомогло. Він не допоміг Бенфікі виграти у Спортинга та е, наздогнати їх, та трохи підназдогнати Порту. А Порту, в свою чергу, виграла свій матч та відірвалася на вісім очок від Бенфіки та на п'ять очок від Спортинга. Порту в цьому році з тринадцяти матчів виграла дванадцять і зіграла один нічию. Тому дуже важко буде що Спортингу, що Бенфіці виграти чемпіонат. Але будемо вболівати за Бенфіку, за Трубіна та Судакова. Буду вам вдячний за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, підтримуй україномовний контент. Пиши коментар, став лайк, щоб бути учасником цього розіграшу цей шарфик на Баварії. Баварія в цьому році бездоганна, тому вона заслуговує на коментар. Гарного дня, до побачення!